п'ятдесят тисяч доларів за місце ректора в одному з вінницьких вишів просили шахраї. У вінницьких лікарнях почали вмикати опалення. Як вінничани ставляться до заборони російськомовного контенту? Ви дивитесь новини, і ми розпочинаємо випуск. п'ятдесят тисяч доларів за місце ректора в одному з вінницьких вишів просили шахраї, які представлялись посадовцями антикорупційних органів. Одного зі зловмисників правоохоронці затримали під час отримання ним першої частини обумовленої суми. Пізніше затримали й спільника. Також працівники ес бе у ліквідували на Вінниччині потужну нарколабораторію. Зловмисники виготовили так званої продукції на десять мільйонів гривень, а потім збували її оптовими партіями від одного кілограма. З нами у студії Денис Закаблук, речник ес бе у у Вінницькій області. Вітаю вас.
Бажаю здоров'я.
Почнемо з шахраїв. Їх вже затримали. Яке покарання їм загрожує?
Звичайно, що покарання і винуватість у нас доводиться в судовому порядку. Проте санкції статей, за якими їм висунуто підозри, передбачає до дванадцяти років позбавлення волі з конфіскацією майна.
А як вдалося їх затримати і визначити?
Вони звернулись з такою пропозицією до претендента на займ, на таку на вакантну посаду. Пообіцяли за гроші вирішити любі питання, хоча фактично не мали відношення ні до яких антикорупційних органів, прикривались зв'язками в різних високих кабінетах, назвали різні прізвища, хоча фактично, ну, не мали до цього відношення. І намагалися таким чином видурити, виманити, зловживати довірою людини, виманити в неї грошові кошти і по факту не вирішувати жодне з порушених питань.
Про нарколабораторію. Як вдалося вийти на цих злочинців та ким вони, власне, виявилися?
Це організована група, яку організував сорокадев'ятирічний мешканець нашого міста. До своєї протиправної діяльності залучив ще трьох спільників, двоє з яких виявились лаборантами, які саме робили цю, ці наркотики, амфетамін. Та навіть його дружина також була в курсі цих справ. Двох з них було затримано саме в приватному домоволодінні, де облаштували лабораторію. І саме в цьому приміщенні було виявлено значні обсяги готової виробленої сировини, виробленого наркотику та е, інгредієнтів до неї.
Яке покарання їм загрожує?
Е, Наразі їм слідчим повідомлено про підозру у вчиненні злочину, передбаченого частиною третьої статті триста сьомої Кримінального кодексу. Це виготовлення, розповсюдження, переміщення і там решта складів злочину наркотиків, вчинене, вчинене злочинною групою. За це передбачено покарання до десяти років позбавлення волі з конфіскацією майна.
Дякую вам.
Будь ласка.
Денис Закаблук, речник ес бе у Вінницькій області, був у нашій студії. У вінницьких лікарнях почали вмикати опалення. Таке рішення прийняв виконком Вінницької міської ради. десятого жовтня почали продавати тепло у заклади охорони здоров'я згідно з письмових заявок, отриманих від керівників. Також документом або рішенням рекомендується теплопостачальним підприємствам, незалежно від форм власності та відомчої належності, розпочати надання послуг з постачання теплової енергії для закладів, які подали письмові заявки. З області надійшли заявки на підключення тепла від п'яти медичних закладів. сімдесят п'ять тисяч тонн помідорів зібрали сільгоспвиробники Вінницької області. Це удвічі більше, ніж торік. Томатами було засаджено три тисячі гектарів. У сільськогосподарських підприємствах найбільше площ зайняли цибуля, капуста, морква, столовий буряк та помідори. На Вінниччині поки бракує потужностей для переробки та заморожування овочів, тому ціни на городину на ринках і у магазинах залежать від сезону. З нами на зв'язку Вадим Кричковський, директор ТОВ «Органік Д». Вітаю вас.
Доброго дня.
Давайте спочатку розкажете, які овочі на Вінниччині цьогоріч вродили найкраще і що зібрало ваше господарство.
Ну, цей рік дуже позитивний для овочівництва, дуже гарні показники по всім категоріям майже. Наше господарство займається вирощуванням коренеплодів, морква, цибуля, а також буряк столовий. І в цьому році дуже гарний урожай саме по цибулі та моркві. Цибулі ми зібрали десь близько вісімдесяти тонн з гектара, а моркви зараз наразі збираємо десь більше дев'яноста тонн з гектара.
Що будете робити з зібраними овочами, а саме, як працює овочевий ринок збуту?
Ми, Органік Д насправді дуже системне підприємство. У нас є овочесховище, ми свою продукцію планово закладаємо на зберігання, а також працюємо з торговими мережами та свіжими ринками і постачаємо майже до червня місяця наступного року свою продукцію на ринок України.
Кому цікаві наші українські овочі? Лише українському ринку чи, можливо, і за кордоном теж?
Наш, нашому українському ринку цікаві овочі, особливо ті, які саме з, зі сховищ, тому що в нас починається дефіцит саме тоді, коли е, починається торгівля зі сховищ продукцією. Це вже з грудня місяця і до самої весни. Але такий, такий продукт, як цибуля, цікавий також і євро, євроринку, а також азіатським ринкам, не дивлячись на те, що ланцюжки логістичні втрачені там деякі, але ефективно в цьому році експортують українські виробники цибулю, якщо вона якісна, її купують європей, європейці з задоволенням.
Скажіть, будь ласка, які перспективи має вирощування овочів на Вінниччині?
Дуже ефективна Вінницька область через те, що має великих два джерела води – річка Південний Буг та річка Дністер. Для овочів дуже потрібні великі об'єми води для зрошення, і фактично е, лідери ринку не вирощують овочеву продукцію без застосування систем зрошення різних типів. Тому, якщо порівняти з іншими областями, це рівне, рів, рівнина і також можливість ефективного зрошення для овочевої продукції дають переваги Вінницької області перед іншими центральними областями і західними областями України. Враховуючи, що втрачене, втрачено в нас на сьогоднішній день виробництво овочеве, яке було на півдні, ми можемо ефективно заміщати ті, ті втрачені позиції саме у Вінницькій області.
Дякую вам.
Також щиро дякую, всього найкращого.
Навзаєм. Вадим Кричковський, директор ТОВ «Органік Д», був з нами на зв'язку. У Вінниці планують запровадити мораторій на публічне використання російськомовного контенту. Мова йде про музику, книги, телепрограми, фільми та серіали російського виробництва та російською мовою, які час від часу вмикали в ресторанах, кав'ярнях, салонах краси, магазинах та громадському транспорті. Напередодні вінничанка Олена Фільченко опублікувала петицію до міськради з пропозицією заборонити виконання російськомовних пісень у публічних місцях нашого міста. Остаточне рішення буде прийняте на сесії Вінницької міської ради. У Києві використання російськомовного продукту в публічних місцях заборонили ще в липні. Схожий мораторій запровадили на сусідній Хмельниччині.
Я підтримую заборону російського контенту повністю. Люб, любому, що тільки є. Мові, рекламі.
Ми всі родом, ну як не всі, <laughs> звичайно, ви ні, ви молодші, але я і плюс-мінус, ми всі родом звідти, і ми то на деяких місцях ми виросли, і ми не можемо їх не слухати. Слухайте вдома. На вулиці не треба, я не хочу цього чути.
Повністю заборона, мабуть, ні. Ну так, щоб це було, хай воно буде російське трошки, але, але, але українське. Суть його має бути.
Зараз дуже багато людей, яким це, наприклад, досить неприємно. Наприклад, ті самі військовослужбовці, активісти, їм це неприємно слухати. Тому я, я вважаю, що це не потрібно. Російськомовний контент, він зараз не потрібен.
Всі бікборди дуже повинні бути українською мовою, тому що ми повинні самі, від нас все залежить. Як ми будемо ставитися до мови, до культури української, так і буде розквітати наша Україна.
Війна у нас в Україні. Да. Нам не, не какая разница, нам є різниця.
У Новогребельському ліцеї відбувся благодійний ярмарок на підтримку З С У. У ньому взяли участь учні від перших до одинадцяти класів. Продавали переважно солодощі, тістечка та печиво різноманітних видів та форм. Пряники та коржики, тортики та кексики, рогалики, желе та пиріжки. Детальніше поговоримо з Наталією Юрильською, заступницею з виховної роботи Новогребельського ліцею Калинівської територіальної громади.
одинадцятого жовтня у нашому Новогребельському ліцеї пройшов осінній благодійний ярмарок на підтримку Збройних сил України. Організувати ярмарок вирішили колеги, батьківський комітет та учнівське самоврядування. Зараз в умовах сьогодення ми зобов'язані допомагати нашим Збройним силам, бо майже у кожній родині є батько, син, брат, які стали на захист незалежності нашої держави, за мир і спокій в Україні. Діти з задоволенням приймають участь у таких заходах, бо вони формують у собі активну громадянську позицію. Зібрані кошти, а це шістнадцять тисяч триста тридцять п'ять гривень п'ятдесят копійок, будуть передані депутатам Калинівської територіальної громади для подальшого використання на потреби Зе Се У.
У Вінниці з'являються все більше сортувальних станцій, до яких можна приносити пластик, плівки, пакети шуршики, бите скло, жесть та тетрапаки. Вторсировина має бути чистою і відповідати вимогам переробки, адже змішаного пластику, шуршику, кришок, пакетів та плівок потім виготовляють люки та тротуарну плитку.
Пан Руслан вже більше року сортує сміття на станції «Екошатл», про яку дізнався із соціальних мереж. Хлопець прагне зробити свій внесок у збереження довкілля.
Ця тема давно мене хвилює. Я багато чув, і слухав та читав про велику тихоокеанську пляму. Мене це питання давно хвилювало.
І тому я вирішив почати.
До сміттєсортувальної станції потрібно приносити помиту та чисту сировину, яку розподіляють більше ніж на двадцять фракцій. Після збору вторсировина відправляється на переробку.
Ми працюємо кожні другі та треті вихідні місяця за такою схемою. У нас є відвідувачі, які приходять і приносять свою помиту чисту сировину, яку, власне, вони розподіляють самі по нашим фракціям, які у нас їх більше ніж двадцять, і потім воно, відповідно, направляється на переробку.
За чотири роки роботи «Екошатл» отримав підтримку від місцевих підприємств з переробки вторсировини. До них відправляють мішаний пластик, шуршик, кришки, пакети та плівку, з яких потім виготовляють люки та тротуарну плитку.
Ми співпрацюємо взагалі з багатьма заводами і підприємствами, які знаходяться на території Вінниччини. У нас йде мішаний пластик, тобто сім, та, маркування сім, шуршик п'ять, шість, два кришечки, пакети та плівка. Тобто найцінніша сировина, яка пізніше переробляється в люки і в плитку тротуарну. Приймають скло, склобій, прозорий пет, щільну та прозору плівку, зелену та коричневу пляшку.
Працівники «Екошатлу» проводять екскурсії для школярів Вінниці, аби навчити дітей правильно сортувати сміття. За чотири роки станція змогла зібрати та переробити більше двадцяти тонн сировини. Юлія Столяренко, Анастасія Федорова, Анастасія Усачова, телеканал Вінниччина.
Це була вся інформація на цю мить. Дякуємо, що дивитесь. Бережіть себе, своїх близьких та спокійних вам вихідних.